і визначають живу воду. Саме з цими приладами я і ходжу, досліджуючи по експедиції Європа, Україна, тисячі джерел різних перевірив в пошуках живої води. Так і називається наша сімейна експедиція «В пошуках живої води». І насправді такі води є, їх дуже мало. Так, вони або в важкодоступних місцях, або десь е, є вже, ну, певною мірою виснажені. Це певні відомі курорти, але не в такій мірі, як це би хотілося. Е, окисно-відновний потенціал або енергія води. Ми про нього зараз поговоримо. Для цього прошу мені дати хтось свою воду, звичайно, або набрати ось воду з кулера. Тільки якщо це є звичайна вода, не підготовлена в термосах.
Так, не спеціально, а це спеціально.
Звичайна вода, будь ласка.
А там в кулері зараз.
Або з кулера воду, от яку тут нам, яка з крану?
З крана. Це з крана.
Вода з крану.
О.
Так. Ми не домовлялися з вами.
Ні.
Так, вода з кулера.
А то інше.
Окисно-відновний потенціал, увага, або редокс-потенціал. Це є показник рідин, який вказує на їхній заряд. Їхній заряд. Дякую. Приємно, що ви всі з водою дружите, воду п'єте. І після сьогоднішнього семінару будете розуміти і знати саме, яку воду ви п'єте, чи таку треба пити, і скільки потрібно пити. Е, так. І цей заряд у дев'яносто дев'ять і дев'ять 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 десятих сотих тисячних вод на планеті, які нам пропонують для пиття, є в плюсовому діапазоні у мілівольтах. Цей прилад дозволяє визначити як плюсовий, так і мінусовий діапазон. В нашому організмі рідини в мінусовому діапазоні. І зараз ми це пересвідчимося, підходимо. Цифри, ну, скажу, досить, досить непогані цифри, там шістдесят, іде, іде далі, сімдесят. Але це плюсовий діапазон, це кількість мілівольт.
Плюс сімдесят три.
Кількість мілівольт, сімдесят п'ять. Я думаю, що таким темпом е, то дійде і поза сто в нашому організмі.
Плюс.
З крана.
Це плюс.
То з крана.
Це водичка із, із
З крана. З крана.
Ну, кран у нас теж з крана вода, але керниця коло хати.
Ні, в мене з, зі Львова.
е, дивіться, ну, є кран, перед краном стоять фільтри, іонізатори, таке може бути, ні.
Нема. Нема.
Може бути звичайна банальна вода.
Напряму.
Ну, от вже доходить до ста, ну це, скажімо так, типова, типова водичка.
Плюс сто.
Так, переходимо.
До, до цієї води.
Це з кулеру.
Ну, теж починається шістдесят п'ять і йде далі.
То з кулера.
От, йде вище плюс.
Плюс.
Що це означає?
Ви знаєте, хто це дав. Це вода, вода з, з кулера, так?
Ну, це маркет. З кулера.
сімдесят і йде вище. Тобто вода знаходиться у, у плюсовому діапазоні.
Та туди прямо в бутилку запхайте.
Я...
В салатову і ту. Так.
Це не поміститься туди.
Ні, не, ні.
Не поміститься. Нахиліть.
Та візьміть стаканчики, дайте комусь
Ти візьми стаканчик.
Так.
плести.
У мене повно.
І так не, не поміщається.
Салатова. Салатова.
Не поміщається, тому...
Тоже не поміщається.
А моя поміщається.
Так, будь ласка. Дякую. Так, значить, маємо... Ви самі знаєте походження цієї води.
То твоє.
сто два.
То твоє. Що там?
сто два, сто два, сто три йде вище.
Плюс сто два.
Ну, якщо ми, ми будемо довше чекати, то, ну,
Мішаний з крану. Буде більше.
Та до двохсот дійде.
Плюс більше.
буде і сто п'ятдесят може бути. І тут, тут важливий момент. Про те, що я говорю, що фактично всі води. Якщо б ви принесли десь з якогось магазину воду з від'ємним редокс-потенціалом, то там би мало би бути паломництво вже в цей магазин за цією водою. Ви бажаєте ще цю воду перевірити.
Так, кожен свою.
Так, так. Я вже забираю. Дякую.
Також ми маємо шістдесят і йде, йде вище. От воно стартує сімдесят, тобто
Плюс. Угу. Все рівно плюс.
сто десять.
Плюс сто десять.
Ого. Ого.
Та то та теж дійде до.
І якщо ми вже так зразу зачепили окисно-відновний потенціал, то будемо говорити про те, про ту живу воду. Значить, ось вода. Перед початком я показував, що я не міг відкрити цей клапан на термосі, тому що він був насичений газом, який утворився, цей газ — це молекулярний водень. І хто е, користується термосами, іонізаторами, генераторами молекулярного водню Living Води, то знає, що коли налити води, то через десять-п'ятнадцять хвилин настільки швидко насичується, що клапан неможливо відкрити. То треба чуть-чуть його розгерметизувати, водень вийде, натискаємо і визначаємо у цій воді, який тут редокс-потенціал.
Мінус двісті, мінус двісті п'ятдесят дев'ять, мінус двісті вже росте далі, мінус двісті сім.
Наверняка.
Він теж, ну, не, не фіксований, росте далі.
Угу. Мінус двісті дев'яносто сім. Угу.
Тобто мінус триста. Це, це є та вода, яка
Корисно.
корисна, це є показник живої води. Коли ми будемо міряти, коли ми знаходимо воду будь-яку, яка має від'ємний редокс-потенціал, це вода, яка споріднена із рідинами нашого організму. Це один з найважливіших критеріїв живої води – від'ємний редокс-потенціал води. І саме таку воду ми повинні пити кожного дня.
А можна ще тут перевірити? Я маю Аляску.
А ми перевіримо таку воду?
Ми в подальшому з вами будемо перевіряти ваші води ще, які тут є. Ставте, ставте, будь ласка. Так. Тому що у нас, нас чекає дуже важливий матеріал, який я хочу вкластися у часі нашої презентації. Добре? Звідки беруться вільні радикали, про які стали причиною оксидативного стресу? Тому що ми дихаємо. Ми постійно дихаємо, вдихаємо повітря, без нього ми не можемо прожити. Здавалося, банальна річ. І що ж тут погано? От якщо ми вдихаємо приблизно за добу п'ятсот п'ятдесят літрів, так? Це кисню, не повітря, кисню, який є у складі диханого повітря, то близько двох відсотків, а це біля одинадцяти літрів, перетворюється в активні вільні радикали. Оці, яким бракує електронів. Чому вони такі агресивні? Так? Тому що вони забезпечують у нас дуже багато різних процесів, але окремі з них є дуже шкідливими. От ще раз я показую, так, той самий малюночок. От, утворюються вільні радикали із звичайного кисню О два, утворює гідроксильний радикал, синглетний кисень, <clears throat> перекис водню, інші похідні кисню, які є для нас шкідливими. І оцей дефіцит електронів дуже гарно так ілюструє дані картинки. Так? Дефіцит електронів – це причина старіння, дефіцит електронів – це причина оксидативного стресу, це причина захворювань. Електрон треба розглядати з двох позицій. Так? Це і його як такого зафіксувати неможливо. Неймовірна швидкість, в якої орбіті він літає. Але от, власне, тут є основа основ нашого здоров'я і хвороб. Це одночасно і матерія. Тобто він і енергія, і матерія. І хто може дати нам цю достатню кількість електронів? Це перший елемент хімічної таблиці. Чомусь він не просто так є перший. Це є молекулярний водень, який там знаходиться. І на сьогодні серед, серед усіх антиоксидантів, тобто речовин, які є донаторами електронів, які здатні ліквідувати, зв'язати вільні радикали, то молекулярний водень знаходиться на вершині цієї піраміди. Нижче під ним йдуть наші ферментні системи. У нас є антиоксидантна система, ми без неї б не прожили. Оці вільні радикали, які постійно утворюються через вдихуване нами повітря, Є антиоксидантна система. Вона представлена ферментами, які здатні зв'язати ось ці радикальні форми кисню. Це супероксиддисмутаза, наприклад, каталаза, глутатіон, коензим кю десять. Но ми не можемо стільки їх виробляти, коли йде вже оксидативний стрес, коли йде захворювання. Просто неможливо. Тоді нам що рекомендують? Є фармація. Ось, будь ласка, є аптека, є різні засоби, вітамінні комплекси, так? Або є просто індустрія, яка робить біологічно активні добавки, де ми можемо також забезпечити себе вільними електронами, або, наприклад, наше здорове харчування. Так, коли ми споживаємо більше овочів, фруктів, натуральних, чистих, в нативному сирому вигляді, ми теж споживаємо їжу, збагачену вільними електронами. Тому ті, хто переходить чи на голодування, чи на веганське харчування, ось звідки вони черпають енергію. Вони забезпечують себе вільними електронами. Вернемося до того молекулярного водню. дві тисячі сьомий рік став роком відкриття ось цього елемента, як елемента, який є антиоксидантом. Шигео Охта, Японія, доводить у своїх експериментальних дослідженнях, публікує досить потужно в журналі Nature, самий крутий журнал, статтю, в якій доводить, що молекулярний водень має антиоксидантні властивості. Причому селективні, вибіркові властивості на окремі найбільш токсичні вільні радикали. І таким чином зменшує старіння, зменшує хворобу, зменшує оксидативний стрес. Після цього стала революція, революція просто після цього відкриття. І на сьогоднішній день ера водневого водню йде по, по світу. Але тут ми тільки відкриваємо в Україні, тільки занавес я відкриваю. Я вже працюю з водневою водою четвертий рік. Я публікую статті, зараз покажу, я говорю на семінарах, я бужу, я розхитую суспільство. Я показую, що це є академічні дослідження, і я тішуся, що я сьогодні можу у Львові вам це передати, і ми, як по ланцюговій реакції, будемо далі це передавати іншим. І це розуміння, яке ви тут бачите, є обґрунтоване. Ось японське дослідження. Я схиляю голову перед науковцями, особливо з Японії. Я мав честь, зараз покажу по фотографіях, з ними спілкуватися, зустрічатися. Щоб там опублікувати щось і довести, це має бути настільки перевірено, настільки цензура жорстка, що це беззаперечно, ну не сто відсотків, а сто один відсоток дійсні факти. І ось їхні, їхні дослідження говорять, що випивання півтора літра води, насиченої молекулярним воднем, В кількості приблизно п'ятсот п'ятдесят пі пі бі або нуль п'ять пі пі ем. Зараз я вам поясню, що це таке, і покажу. Це кількість молекулярного водню. Замінює кількість кілограм, це кілограми овочів і фруктів по антиоксидантному ефекту. Тобто по тому, скільки вони можуть нам забезпечити тих вільних електронів і зменшити вплив оксидативного стресу. Півтора літра води з одного боку. Реально випити? Та реально і треба. Дякую. А з'їсти майже тонну бананів нереально. Тобто, з чого вони вийшли? З кількості антиоксидантних вітамінів, вітаміну С, вітаміну А, вітаміну Е, які можуть знаходитися в тих чи інших овочах, фруктах чи провітаміни, і давати той самий ефект. Науково доведена стаття. Тепер виходимо, хай вона ще посвітить, правда? Для вас, щоб ви запам'ятали. А я тепер е, доведу, що таке оце пі пі ем, пі пі бі. Коли ми говоримо про воду живу і воду неживу, яка відрізниця? Перше, ви зрозуміли, що має бути від'ємний окисно-відновний потенціал, О В П, або ще редокс потенціал. І другий потужний прилад, який я ношу з собою, це ну, чудовий прилад, який показує вміст молекулярного водню. Тобто безпосередньо, якщо є молекулярний водень, значить це жива вода. І ось ми міряємо, наприклад, любу воду. Так, включив. Ось верхній рядочок ми бачимо нулі, нижній це температура показує. Так? Нулі свідчать про те, що молекулярного водню тут немає. Беремо будь-яку воду, іншу.
Нулі.
Знову нулі. Ви бачите, я нічого не переключаю, все йде в прямому ефірі.
Нулі.
Так, мені підказують тут крайню воду взяти.
Нулі.
Скільки?
А вже там показники йдуть нуль двадцять, нуль тридцять чотири, нуль зросте, нуль тридцять дев'ять, нуль сорок.
Ми можемо переключити цей показник і будемо бачити вже в пі пі бі чотириста.
Ого, чотири, чотириста п'ятдесят,
Тобто, як ви бачите, там п'ятсот п'ятдесят, так?
чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят.
Тобто ми маємо тут чотириста. Тобто ми можемо розраховувати різницю в трьох нулях. Або на мільйон, або на мільярд.
Угу.
Тобто маємо чотириста п'ятдесят. Знову ж японці довели, яка ж, яка ж доза є мінімальною у водні в воді, яка може бути для нас ефект давати, чи лікувальний, чи профілактичний. Це, якщо в пі пі бі, це триста або нуль цілих три. В даному випадку ми маємо чотириста п'ятдесят, так, або нуль сорок п'ять.
чотириста сорок.
Це свідчить вже про сильніший, ніж профілактичний ефект, тобто ми маємо десь певною мірою лікувальний ефект. Тобто ось це вода, яка за другим критерієм, параметром є живою. Вона є з від'ємним редокс-потенціалом і вона насичена молекулярним воднем. Скільки пройшло часу, як я міряв О В П? Хвилин десь сім-десять, правда?
Так, так.
Якщо користуватися приладами, які забезпечують утворення умовно такої ж води, але електричними, то вода стільки не постоїть, щоб бути у від'ємному редокс-потенціалі. Її треба випити на протязі п'ять хвилин.
Угу.
Ось вода стояла.
Мінус сто, дві, мінус двісті, мінус двісті, угу.
На камеру. Угу.
Вода стоїть і залишає,
двісті тридцять. Росте. Мінус двісті тридцять п'ять.
і залишає свій заряд мінусовий поза термосом, звичайно, певний час.
Мінус.
Певний час. Її відірвали від матриці. Значить, маємо два показники: від'ємний редокс-потенціал і вміст молекулярного водню. Наскільки він потужніше по кількості впливає, ніж овочі, фрукти, які ми можемо споживати нативними, здоровими. Трошки хочу опустити вас у світ, мікросвіт, мікрокосмос по кількостях і об'ємах. От ми вживаємо з вами півтора літри води чи літр води, так? І якісь цифри я вам показав, так, чотириста сорок пі пі бі молекулярного водню. Будьте уважні, тут трошки, трошки треба напружитися, але ви все зрозумієте. Візьмемо, наприклад, одну краплю, яка має масу п'ять сантиграма, так? І скільки молекул води, молекул води, аш два о, так? Знаємо, з хімії аш два о. Скільки молекул води є в тій одній краплі? Крапля маленька, скільки там є молекул? Це один і шість на десять в двадцять першій степені. Ви розумієте, скільки, я, яка неймовірна кількість молекул води є в одній краплі? А тепер те, що чекає на майбутнє. І ці молекули води можуть між собою бути зв'язані ще певно в більшій кількості різних конгломерацій. Це ми коли говоримо про структурованість води. Коли кажуть, оця вода структурована, ну, я як фахівець, науковець, ну, я не можу стверджувати, що вода структурована чи не структурована. Бо вода за одну секунду може мільйон разів змінити свої взаємозв'язки в одній краплі.
Створювати кластери так звані, кластерність води структуровані. І визначити це неможливо на сьогоднішній день при тому, що є неймовірно потужні засоби для цього визначення. Тому коли хтось говорить, я готую структуровану воду, візьміть всі зараз в руки, я запускаю флюїди, перетворення води в структуровану, так? То тут треба ставити під сумніви. Разом з тим, вода піддається впливу. Це жива мати піддається вашим думкам, піддається вашим бажанням, піддається молитвам, піддається як позитивному, так і негативному впливу. Тому ви на неї можете по-всякому впливати. Так? Хтось каже, в ложці води втопився, так? Тому що подали не з тою енергією. Але це певні неакадемічні дослідження, які ще будуть відкриватися їхні значення. Але зараз про те, чи багато водню є в тій воді, ось у цій воді, яку ми поміряли. Щоб зрозуміти вам цифрами, коли ви берете таблетку цитрамону чи анальгіну, ви розумієте, що вона має допомогти зняти там якийсь симптом. Так? Питання, чому нам треба стільки води, півтора літра і ми водневої випити, ми тут розкриваємо. Якщо ми говоримо, що нуль п'ять пі пі ем – це кількість молекулярного водню, по-іншому це пів молекули молекулярного водню, бо нуль п'ять, на мільйон молекул води. Всього-навсього на мільйон молекул води. Одна молекула молекулярного водню на мільйон молекул води. Здається, мало, правда? А тепер йдемо далі. Але в одній краплі не мільйон молекул води, а секстальйон. Тобто двадцять один нуль, секстальйон. І якщо на один мільйон буде одна молекула води, водню, на один мільйон молекул води буде одна молекула водню, то скільки молекул водню буде? десять в п'ятнадцять степені, квадрильйон. В одній краплі води, з розрахунку, що ми маємо одну молекулу на мільйон, то буде вісім на десять в п'ятнадцять степені квадрильйонів молекулярного водню. В одній краплі лише. Якщо ми візьмемо один мілілітр води, так, ну, тут цифра збільшиться. Якщо ми візьмемо сто мілілітрів, так, додамо ще три нулі. Якщо ми додамо тисячу, Зрозуміло. Значить, маємо квінтальйон. Тепер нагадую вам, що наше тіло приблизно складається у дорослої людини із сорока трильйонів клітин. Приблизно. Кожного дня приблизно один трильйон клітин гине, один трильйон клітин утворюється. Це, якщо ви мені не вірите, подивіться на свої фотографії з минулого року. Ми постійно міняємося, ми постійно оновлюємося, ми постійно змінюємося, так? Воно може бути як в плюс, так і в мінус. Ми можемо впливати на ці зміни. Але це свідчить про те, що наші одні клітини утворюють інші, одні клітини гинуть, залишають своє існування. Це природньо є, так? І кожна клітина містить воду, кожна клітина хоче води. І треба пам'ятати, що вночі вода із клітин іде поза клітинне середовище. Для того, що оскільки ми маємо спати, а не пити воду, умовно, так, і забезпечити гемодинаміку нашу, у, щоб кров наша циркулювала, доводила усі поживні речовини, які є в крові, в тому числі кисень, до усіх сорока трильйонів клітин, то кров має бути рідинною. Щоб ту рідинність забезпечувати, клітини певну частину вільної води, бо в них вона є зв'язана і вільна, вільної води віддають уночі. Зранку тварини йдуть воду пити. А ми що? Каву. Воду треба пити, тому що вдень сонечко встає, вода навпаки йде вже у клітини. Є такий біологічний цикл у людини. Вода вдень йде у клітини, тому зранку дуже важливо випити достатню кількість води. А саме я рекомендую пів літри води до сніданку, впродовж три, чотири, п'ять прийомів випити водневої води до сніданку. Вона піде у вас у клітини. Чому ж ця вода така е, є е, важливою? Тому що вона носить антиоксидант молекулярний водень. І в літрі ви маєте тут квінтальйони молекул, які знімають оксидативний стрес у всіх. Що таке трильйон клітин, коли ми маємо квінтальйон? Ви розумієте, що на одну клітину будуть йти трильйони трильйонів молекул молекулярного водню. Жодні вітаміни С по кількості молекул не зможуть це забезпечити. Жодні. І в чому, забігаючи наперед, бо інформації насправді в мене дуже багато. Забігаючи наперед, хочу сказати, що оцей молекулярний водень в кожного з нас знаходить ахілесову п'яту, про яку я говорив. Бо саме там є проблема. Саме там є оксидативний стрес, саме там розвивається хвороба, саме там є порушення. Ми можемо його навіть не відчувати. Бо коли ми звертаємо увагу, що щось не так, коли вже є симптом, симптом органа, навіть не тканини, бо орган – це сукупність кількох тканин. Симптом органу, якийсь біль, якісь незрушення, це вже скільки мільярдів клітин почали неправильно функціонувати, що відбулося або функціональне, або органічне порушення. І там є оксидативний стрес. І той оксидативний стрес, якщо не погасити, не просто зняти біль, так, тобто, а якщо не погасити оксидативний стрес, буде прогрес. І щоб погасити оксидативний стрес, треба дати туди достатню кількість якогось джерела електронів. Молекулярний водень. Дуже просто. Він зв'яжеться з вільним радикалом, утворить воду і зніме оксидативний стрес. Йдемо далі. Одного з них ви знаєте на цій картинці, так?
Ми бачимо.
Так, бачите, так? Буквально у жовтні минулого року я мав честь бути запрошеним з України, єдиним, для мене це і гордість велика, на перший міжнародний конгрес по використанню молекулярного водню в біомедицині, який проходив у Братиславі. Шигео Охта, про нього я сьогодні говорив. Я поставив собі таку мрію, кажу, мріяти треба дуже велико, велично. Я поставив собі свого часу мрію, читаючи його статті, публікації, що я би хотів з ним зустрітися. І я з ним вів цілий день, це чотири дні конференції, вів, цілий день вів з ним одну сесію на цій конференції міжнародній. Він е, на сьогоднішній день живе, прекрасно виглядає, йому вісімдесят з лишнім років.
Чим?
Він популяризатор водневої води. Його дослідження пішли в основу протоколів використання молекулярного водню у медицині в Японії. У них ціла індустрія розвитку водневої води, але на основі електролізу. Я ж на цій конференції виступав із своєю розробкою, говорячи, що тут немає жодної батарейки, вони шукали її. Каже, тут немає жодної батарейки, немає акумулятора, немає ніякого гаджета. Тут все працює так, як працює природа. Працює природа з водою, контактуючи через певні мінерали, які є в таблиці Менделєєва. І ці мінерали, вони є в основі цього сплаву, який знаходиться тут. І контактуючи з водою, ці руди під землею тисячі мільйонів років створюють в подальшому воду, яка є живою, і в певних місцях вона витікає на планеті, люди п'ють, зцілюються, живуть довго. Ті джерела довголіття, так звані. Ми не маємо часу мільйони років чекати. Тому п'ятнадцять хвилин достатньо, щоб залити воду в цей термос, де є концентрат ось цих елементів, і забезпечуємо утворення води, насиченої молекулярним воднем, з від'ємним окисно-відновним потенціалом. На цій картинці, ну, фактично, е, Світила водневої медицини у світі. Це з Сполучених Штатів Тейлор Лебарон, який є президент Інституту молекулярного водню всесвітнього. Шигео Охта, професор, і професор доктор Сінг з Індії, який керує Східноазійським інститутом молекулярного водню. Представники вісімнадцяти країн. Європа — це була Франція, Німеччина, Британія, Словаччина, Чехія, Україна, Корея, Китай, Південна Корея, Китай, Японія, звичайно, Сполучені Штати, Канада і, мабуть, мабуть, а, Ізраїль. Ізраїль. Ось, тобто такі потужні країни, в яких молекулярний водень на сьогоднішній день вже е, іде поруч із іншими засобами у медицині. Ось так виглядала заставка конференції. І, як бачите, з Тейлором Лебароном сидів ваш покірний слуга, вів. Це мої публікації по використанню молекулярного водню, як утворюється, це в патогенезі, який вплив молекулярного водню при ковіді, це для спортсменів використання, це буквально кілька місяців тому вплив молекулярного водню на е, патофізіологію при серцево-судинних і метаболічних захворюваннях у людини. Це міжнародна стаття у фаховому потужному журналі.